Сьогодні говоримо про один з улюблених продуктів багатьох людей – какао. Це водночас і напій, і головний, і готовий продукт, який виготовляється на основі какао-бобів – шоколад. Також какао-боби вживають і в рідкому, і в твердому вигляді. Це один з основних десертів та, по факту, основа кондитерської промисловості. Батьківщиною какао-бобів є Південна Америка, а їх історія налічує щонайменше 7,5 тисяч років. При цьому у себе на батьківщині вони вважались даром богів. <clears throat> Однак тривалий час до Колумбових відкриттів все ж залишались регіональним продуктом. Однак тут ми докладно розбирати це не будемо, це не наша тема. Зрештою, про історію какао є буквально гігабайти інформації. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – дотримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на мій канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Також напишіть, де ви дивитеся це відео, в Україні чи не в Україні, в якому місті, в якій країні. Це допомагає нашому каналу розвиватись. Щодо того, як шоколад потрапив до Європи, існує безліч легенд. Вважається, що вперше це зробив Христофор Колумб у 1502 році. Також цю історію приписують Ернану Кортесу. Однак вже у 16 столітті шоколад підкорив Іспанію та вирушив іншими країнами Європи. Також шоколад викликав і значні релігійні дискусії. Церква тривалий час не могла визначитись, чи це напій, чи їжа. Проблема була в тому, що не було зрозуміло, чи його вживання порушує принципи дотримання посту. Урешті церковники дійшли до висновку, що такий шоколад не порушує засад посту і його було зараховано до дозволених продуктів. Проблема полягає ще й в тому, що справжній шоколад має гіркуватий смак. Однак наприкінці XVIII століття в Європі його навчились готувати з молоком та цукром. Так виник гарячий шоколад.
Попри те, що какао є сировиною для виготовлення шоколаду, однак їх макроелементний склад все ж відрізняється, у шоколаду він багатший. Зокрема, на 100 грам порошку припадає енергетичної цінності від 235 до 375 кілокалорій, білків 24,3 одиниці, жирів 15 грам, вуглеводнів 10,2 грама, клітковини 35,3 грама, води 5 грам. Какао багате на магній, селен, мідь, цинк, вітаміни групи В, а також А, К та Е. Какао має чимало корисних властивостей, головними з яких є потужні антиоксиданти, такі як флавоноїди і катехіни, які допомагають організму боротися з стресом і запобігають пошкодженню клітин. Вживання какао знижує ризик серцево-судинних захворювань, оскільки воно містить поліфеноли, які поліпшують функцію судин і знижують кров'яний тиск. В какао містяться компоненти, які стимулюють вироблення ендорфінів і серотоніну, які посилюють відчуття щастя. Какао, як і кава, містить у своєму складі кофеїн, однак у порівнянні з кавою його кількість є мізерною. Якщо у 100 грамах какао-порошку міститься 230 мг кофеїну, то в такій же кількості розчинної кави 3140 мг кофеїну. Хоча, залежно від якості какао, кількість кофеїну може відрізнятись. З огляду на мізерний вміст кофеїну, какао можна пити навіть дітям без особливого ризику. Також какао має ряд корисних властивостей, про які варто знати. Зокрема, какао знижує рівень поганого холестерину в крові та нормалізує рівень цукру і зменшує запалення. Какао містить антиоксиданти, які знищують вільні радикали, що зміцнює ваше здоров'я. Какао містить поліфеноли, що покращують еластичність судин, тому налагоджується якісне постачання крові до мозку. Антиоксиданти в какао захищають шкіру та запобігають передчасному старінню. В какао також є триптофан, який покращує настрій та відповідає за почуття щастя. Як ми вже зазначили, завдяки мізерному вмісту кофеїну какао можна давати дітям. Зазвичай здорова людина може вживати 25-30 грамів 2-3 ложки какао на день. Втім, все залежить від потреб вашого організму. Щодо вагітних, тут однозначної відповіді немає. З одного боку, какао містить фолієву кислоту, цинк та залізо, які є дуже корисними для жінки в період вагітності. Гарячий шоколад допоможе майбутнім мамам впоратись з апатією, роздратуванням і різкими перепадами настрою. Але водночас какао сильний алерген. Тому, якщо немає протипоказань, то його найкраще пити з молоком. І хоча какао є одним з найкорисніших продуктів у світі, воно все ж має ряд застережень, на які треба зважати. Передусім шоколад, який містить доданий цукор через свою високу калорійність, сприятиме набору зайвої ваги. Звичайно, при вживанні какао важливо дотримуватись міри. Надмірне вживання какао може лише піти на шкоду. Алергія на какао явище рідкісне, однак все ж вона є. В какао є два потужних алергени – теобромін та вакцинін. Вони можуть викликати легкі і важкі симптоми алергічної реакції. Часто це висипи, подразнення на шкірі та проблеми з диханням. Ще одне питання – чи можна какао пити перед сном? Якщо ми говоримо про гарячий шоколад або просто какао, до складу якого входять какао-боби, молоко або вершки та цукор, оскільки какао містить магній та таку амінокислоту, як триптофан, які мають заспокійливу дію та сприяють доброму сну, також найкориснішим є гарячий шоколад, до складу якого входять лише терті какао-боби та вода. Його також можна вживати між прийомами їжі. Також не пошкодить вашій дієті такий напій, якщо в ньому немає цукру. Якщо немає протипоказань, то добова норма гарячого шоколаду чи какао 150-200 мл. Втім, шкода від какао також є. Передусім, це насичені жири. Втім, в какао-порошку їх небагато – 8 грам на 100 грам. А от в какао-олії 60 грам на сотню. Хоча в какао небагато кофеїну, однак він все ж є. Тож це також може призвести до певних проблем. Також какао має жовчогінну дію, тому варто бути обережним при захворюваннях жовчогінної та підшлункової залоз. Донедавна вважалось, що какао належить до продуктів, які категорично не варто вживати діабетикам.
Однак зараз думка фахівців вже не така однозначна. Головне дотримуватись певних правил. Аргументом проти є його високий глікемічний індекс та висока калорійність. Однак зараз вважається, що в поміркованій кількості какао можна пити при діабеті, оскільки воно очищає організм від шкідливих речовин та токсинів, має багато вітамінів С, Б, П. Відновлює обмін речовин, має речовини, які розширяють та розслаблюють артерії. При діабеті какао можна пити зранку або протягом дня, однак в жодному разі не перед сном. Також какао пити з молоком чи вершками з низьким вмістом жиру, також ніякого цукру чи навіть цукрозамінника. Справа в тому, що цукрозамінники знищують корисні властивості какао. Також молоко для какао має бути підігрітим. Тому какао мусить бути обов'язково свіжим та найкраще завареним перед кожним прийомом. Також какао може краще вживати одночасно з їжею. Тоді ви менше з'їсте, а це важливо, якщо маєте діабет другого типу. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за увагу.